Дивіться сьогодні у програмі новин. У Первомайську депутати в черговий раз зібрались на сесію міської ради. Первомайська делегація відвідала нараду депутатів сільських та селищних рад у Миколаєві.
У Первомайську пройшла чергова сесія сьомого скликання, на якій вирішувалися важливі для міста питання. Серед них більшу частину часу займали обговорення земельних проблем. Крім того, депутати міської ради виступили з власними пропозиціями щодо реалізації майна міськводоканалу, ремонту доріг, розблокування руху по вулиці Гагаріна в небазарний час тощо. Але найбільше суперечок викликало питання про оптимізацію системи теплозабезпечення міста. Дехто із присутніх був обурений тим, що його зняли з розгляду. На їх думку, вирішення проблеми свідомо затягується.
Нам четко и ясно дают понять, что газ включать будут не в ручном режиме, как это было раньше, по звонку или по указке. Этого не будет. Принят двадцать седьмого ноября кодекс газа о разделении транспортировки и оплаты за физическое потребление газа. Плюс вводятся дополнительные мероприятия по усовершенствованию счетчиков. Мы будем тратить деньги впустую. Но мы столкнемся с проблемой. Чтобы дальше выходить, допустим, на электронную закупку оборудования, нужно время, порядка двух месяцев. У нас есть на сегодняшний день перевыполнение семнадцать и шесть десятых миллиона. В июле их можно использовать, но мы потеряем время, реальное время. Мало того, э, так же самое есть долги по предприятиям, которые будут нарастать.
Депутати міської ради найперше хвилюються про те, яким чином їхні виборці будуть виходити із такого складного положення.
Зняли питання з приводу відключення котелень, е, тому що взагалі це г- зараз е, ну, дуже глобальна проблема. Чому? Тому що люди не в курсі, людей не попередили. Просто так взяти, закрити котельні, залишити без опалення близько трьох тисяч квартир. На моєму окрузі близько двадцяти трьох домів, які були підключені до системи опалення і товариства «Енетеп», яке до останнього моменту не надавало дозволи на підключення автономного опалення. Люди не мали змогу підключити автономне опалення. Тепер вже виноситься на сесію це ж двадцять три дома цих відключити від е, опалення котельні. І що робити? У десять відсотків квартир тільки, які мають автономне опалення, дев'яносто відсотків не мають. А це Працівники того ж самого е, нашого, нашого заводів і так далі. Поэтому, ну, малозабезпечені сім'ї, це і малосімейка по Жуковського тридцять три, по Молокова, по Медведєва вулиці.
За словами депутатів, альтернативи до даної ситуації людям запропоновано не було.
Не запропоновано ніякої ні альтернативи, ніяк, ні, нікуди людям звертатися за якою-то допомогою при, про виділення коштів на е, ті самі закупку тих котлів. І де зараз знайти близько тисячі доларів, стоїть провести автономне опалення. Це дуже складно, тим більше в цей, в цей час, тим більше в цей час, в який зараз так важко жити в країні людям.
Пообіцявши розгляд цього питання на позачерговій сесії, депутати перейшли до інших не менш важливих питань.
У нас существует здание, двухэтажное здание, которое находится на Машиностроительной двадцать пять, по-моему, или двадцать, не помню адрес. Это здание в свое время, там был детский садик. Его передали в институт Мечникова. На сегодня это здание пустует, никому не нужно, его же начинают разворовывать, а нам в том месте садик детский необходим. Я связался с ректором, ну, говорю, так и так, у вас охраны нет, сегодня его разберут за два-три месяца. Он говорит, мы не против, всеми руками передать вам. Любое ваше письмо или какое будет, мы подпишем. Поэтому обращайтесь, оно находится в Министерстве образования сегодня. Обращайтесь в сессию городского совета на Министерство образования, мы все бумаги подпишем, все передадим вам с удовольствием. Нам он не нужен.
На розгляд міської ради було поставлено питання проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок у Первомайську. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» виступили із зауваженням стосовно даної процедури.
Ми надаємо право тут на екс- проведення експертної оцінки. Але, але зразу ж після цього ми зобов'язуємо кожного підприємця робити експертну оцінку в тій чи не в тій чи іншій, а в одній установі, якої, яка визначена там конкурсом і так далі. Ми мали прийняти на сесії перше питання і по Шебельні, і по Бойко. Перше питання – надати право на проведення експертної оцінки. Друге питання – надати право підприємцю самостійно визначитись щодо експерта. І все. І крапка. Самостійно визначити. Ніяк. Чому? Тому що це правильно. Коли я оформляю там спадщину, іду до нотаріуса, сам обираю собі нотаріуса, ніхто мені не каже, іди до того. Так чому ми це робимо? Я хотів би, щоб надали право підприємцям сьогодні самостійно визначитися з експертизою, а не конкурс, переконкурс і так. Оце моє прохання, будь ласка.
Крім того, на сесії міської ради піднімалося ще багато важливих питань по комунальній власності, оренді, приватизації та адміністративних рішеннях. Будемо сподіватися, що пункти порядку денного, які знімаються з розгляду, вирішаться найближчим часом і посприяють покращенню рівня життя первомайців.
Нещодавно близько двохсот сільських та селищних голів з п'яти областей України, що обрані від «Батьківщини», взяли участь в нараді навчання, яка відбулася в Миколаєві. До обласного центру прибули партійці з Одеської, Херсонської, Вінницької та Кіровоградської областей.
Мы пригласили всех голов селищных рад от Батькивщины из пяти областей, в первую очередь из Николаевской области, э, для того, чтобы понять, что такое децентрализация, откуда берется финансирование, какие э, законопроекты фракция может еще дополнительно Батькивщины внести в Верховную Раду, для того, чтобы мы были едины от села до законотворчей работы, до Верховной Рады. Кириленко Иван Григорьевич, который курирует э, направление работы с территориями, с селищными радами, в вопросах сельского хозяйства. Сегодня от имени всей фракции, от имени Батькивщины, от имени замголовы э, аппарата партии э, достойно, я считаю, что поднял наиболее злободневные острые вопросы, которые сегодня стоят э, перед Украиной, перед нашими гражданами, которые являются источниками власти, но, к сожалению, не всегда это работает, норма Конституции.
Перед депутатами виступив голова Миколаївської обласної парторганізації «Батьківщина», перший заступник голови обласної ради Михайло Соколов. Він повідомив, що за результатами соціологічних опитувань сьогодні на Миколаївщині «Батьківщина» займає першу позицію. Він доніс до сільських селищних голів позицію лідера партії Юлії Тимошенко відносно необхідності системних конституційних перетворень в країні, аби нарешті унеможливити протистояння між президентом та урядом.
Выносим вопрос о расподеле повноважень между облдержадминистрациями, которыми я считаю раковой опухолью на теле державы. Не может такого быть, чтобы э, в исполнительной власти первое лицо государства, парламентом был определен премьер-министр, но он никак не влиял на назначение голов райдержадминистраций, голов областных рад. Нету э, решения конституционного волеизъявления наших граждан как источника власти в державе.
Нарада відбулася у формі діалогу, в ході якого спочатку найболючіші проблеми регіонів озвучили представники територіальних громад. Згодом вони отримали відповіді від експертів, які спеціально прибули до Миколаєва. Серед делегатів були присутні й депутати Первомайської міської ради, які поділились з журналістами своїми думками щодо актуальності питань, які розглядались під час наради.
Самый главный вопрос был вопрос о децентрализации вообще в Украине, которая проходит, как она проходит. Были примеры, как децентрализация проходила э, в Европе, а именно в Польше. И были вопросы, которые лично меня наиболее заинтересовал вопрос о Ж К Х, о том, что происходит сейчас с нашими тарифами на газ, жилищно-коммунальными проблемами. И наиболее важным э, я поставил вопрос тот, который касается именно нашего города Первомайска, о закрытии наших котелен. У нас около десяти котелен подлежат сейчас закрытию, так как они нерентабельны, не хватает средств о, на оплату газа, поэтому этот вопрос был для меня актуальный. И по децентрализации э, как бы тоже ситуация у нас, ну, у нас добровольно-принудительно называется, децентрализация проходит. Э, Хотя в законе сказано, что децентрализация объединения громад должна проходить именно добровольно, а не так, как сейчас нам вещает наше правительство. Если в Польше децентрализация проходила около восьми лет, и на децентрализацию, на помощь м, э, громаде было выделено, каждый год выделялось двенадцать миллиардов евро, то поэтому, <laughs> конечно, такие страны могли и сделать и дороги, и улучшить вообще и промышленность, и, ну, все, начиная от школ и заканчивая как бы самыми необходимыми социальными проблемами. А у нас это происходит так. Вы децентрализируетесь там сами и сами решаете. Земля принадлежит крупным объединениям по пятьсот тысяч гектар, э, денег дополнительных никто не выделяет, называется, выкручивайтесь сами как могут. Поэтому мы считаем, и вся партия «Батькивщина», и фракция «Батькивщина», и в Верховной Раде, и в местных советах, что для того, чтобы проводить децентрализацию, нужна какая-то помощь государственная, а потом уже можно говорить о децентрализации.
Організатори зустрічі виказали думку щодо необхідності проведення подібних нарад навчань частіше, аби підвищити поінформованість населення та кваліфікацію депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в тих чи інших питаннях, що стосуються нормальної життєдіяльності країни.
Я считаю, что м, такие совещания нужно проводить чаще, чем раз в квартал. Мы проводим только один раз в квартал. Вот, все остальные э, проводим работу так называемую кустовую, ежедневно, еженедельно, ежемесячно. И мы ожидаем большие положительные результаты. Мы теперь четко понимаем, э, какие налоговые потоки мы еще не успели э, перенаправить на село. Мы должны четко понимать, что село – это основа экономики, развития нашего общества, каким она всегда была в Украине, особенно в столице сельского хозяйства, на Николаевщине, на Херсонщине. И я уверен, что результаты будем, будем скоро ощущать на практике в нашей жизни.
Також перед присутніми виступив перший заступник голови партії, керівник виконавчого секретаріату партії, народний депутат України Іван Кириленко. Він акцентував увагу на найбільш болючіших темах для країни, над вирішенням яких через законопроекти опікується фракція «Батьківщини» у Верховній Раді. Більш детально про це дивіться в програмі «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі Олта у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять.